Слава Україні! Триває 643-й день повномасштабного російського вторгнення, і ми продовжуємо тримати інформаційну варту. Це головні новини Білої Церкви на телеканалі Еспресо. З вами Ярослав Гопаца. І за декілька секунд ви дізнаєтесь, чим запам'ятається 28 листопада для нашої громади. Захищаючи незалежність України, загинув 34-річний білоцерківець Всеволод Кузьмінський. Чоловік був гранатометником окремої президентської бригади. Обірвалося життя воїна 21 листопада під час мінометно-артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Урожайне, що на Донеччині. Попрощатися з захисником прийшли рідні, близькі, побратими, також понад сотня містян. Зустрічали героя на колінах, схиливши голови в знак подяки та шани. Відспівали Всеволода у Спасо-Преображенському соборі, а ось поховали на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Співчуття рідним і близьким.
Спочило новопреставленого воїна і захисника України Всеволода, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Зіткнувся з відбійником та перекинувся. Автопригода трапилася неподалік Білої Церкви. За інформацією поліції Київщини, на одеській трасі водій Ауді не впорався з керуванням та зіткнувся з бетонним відбійником, внаслідок чого легковик перекинувся. Дивом обійшлось без травмованих. На сьогоднішньому засіданні виконавчого комітету міської ради внесли зміни до програми підтримки захисників і захисниць України на 2023-2025 роки. За словами очільниці управління соцзахисту Юлії Терещук, затверджені порядки стосовно надання коштів на зубопротезування. Зокрема, на відшкодування матимуть право ветерани праці, учасники війни, люди, які постраждали внаслідок ЧАЕС та інші. Ця допомога надаватиметься не частіше, ніж один раз на рік. Також забезпечення санаторно-курортним лікуванням, відшкодування витрат за послуги зв'язку, вартості проїзду залізницею тощо. Але видатки будуть здійснені в межах наявності коштів у бюджеті. Також виконкомівці проголосували за демонтаж гаражів та металевої будки біля центру дитячо-юнацьких клубів «Дивосвіт» по вулиці Східна, аби вони не перешкоджали роботі екстрених служб міста. На засіданні були й інші питання порядку денного.
З 1 грудня по вулиці Павла Поповича запроваджується односторонній рух. Відповідне рішення прийняв виконком ще у вересні. Зокрема, в один бік автівки рухатимуться на відрізку від вулиці Героїв Маріуполя до Сквирського шосе. Там встановлять відповідні знаки. А ось водіїв просять враховувати зміни та дотримуватися правил дорожнього руху. У громадськості вривається терпець бачити, як влада Білої Церкви мародерить та нераціонально витрачає кошти громади під час війни. Це і бруківка в різних районах міста, і тендер на 7 мільйонів гривень на реконструкцію площі борцям за незалежність, і десятки мільйонів витрат на ремонти доріг, розробку документів та інше. Тож, за словами громадського діяча Віктора Левицького, небайдужі містяни вирішили створити координаційний штаб запобігання корупції та мародерству. Основна його мета – довести до громади, які рішення приймають у міській раді та скільки коштів і на що витрачають чиновники. Об'єднання має на меті згуртувати небайдужих білоцерківців в одну єдину силу, що здатна протистояти свавіллю. Доєднатися до команди може кожен охочий. Головне, аби було бажання змінювати місто тут і зараз.
Коли ми надали свої представницькі інтереси депутатам, щоб вони представляли наші інтереси в міській раді, надали, але вони їх добросовісно не виконують, значить тоді громада має сказати своє якби, ну, бачення до відповідно ухвалених рішень міською радою, за що голосують депутати. Депутати голосують всі, ну, якби як один. Немає даже, я от за весь час дивлюся, немає ніякого виступу депутата, який би сказав би на те чи інше рішення проти. І всі за. Ну, ми розуміємо, значить, десь воно щось порушилось, тоді вже має балакати громада. А щоб балакала громада, сказала своє бачення до відповідних рішень, тобто їх треба координувати, до них треба доводити і розказати законні механізми, як це правильно зробити.
Просто додай води. Волонтери створили справжній кулінарний цех, де виготовляють для військових ЗСУ борщі та супи. Інгредієнти до національної страви збирають по всіх селах Київщини, долаючи щоразу сотні кілометрів. Чому наші краяни такі щедрі на городину для захисників та як це об'єднує людей, дивіться у репортажі.
Майже 2 роки триває повномасштабне вторгнення. Наші воїни на передовій завжди потребують їжі швидкого приготування. З цим їм допомагає родина волонтерів, які збирають овочі та м'ясо для борщу по багатьом селам Київщини. Як стверджує пані Галина, розпочали займатися благодійністю ще з червня минулого року. Спершу розміщували оголошення в різних населених пунктах, згодом люди самі вже приносили харчі для захисників. Цього разу в родини стояло завдання об'їхати 14 сіл.
З овочів це збирається, ну, в картоплю поки немає потреби, зазвичай це картопля, все, що потрібно на борщ. Картопля, морква, буряк, капуста, цибуля, часник, перець. Ну, крім борщу, звісно, є ж і супи, тобто там є і вермишелевий суп, і овочеві супи, ну, багато такого різного. Збираються гарбузи, збирається мед і горіхи на енергетичні батончики, також їх дівчата роблять. Зелень дуже користується популярністю, тому що роблять ще зелений борщ.
Разом з волонтерами нам вдалося потрапити у перше місце локації – в село Сорокотяги. Там мешканці зібрали чималу кількість допомоги. Селяни стверджують, постійно долучаються до подібних зборів.
Наші жителі дуже активно працюють, відгукуються, питають, чим допомогти, і по мірі своєї можливості допомагають.
Наступний шлях пролягав до села Фастівка. Там, як кажуть благодійники, найбільший запас продуктів. Тут і консервація, і солоні огірки, і свіжі гарбузи, буряки та навіть м'ясо курятини. Староста Іван Стадник ділиться. Навіть не очікував, що люди настільки об'єднають сили. Порахувати, скільки вже відправили продуктів на фронт, не може, адже це колосальна кількість.
Долучаються дуже активно жителі наших сіл. І ну, мені, чесно кажучи, від душі я дуже вдячний їм всім за те, що в нас тільки дай клич, і вони завжди відкликаються на це. Кількості, скільки ми вже збирали, ну, допомоги дуже багато, тому що от наші на даний час волонтери везуть. Крім цього, ще в нас є волонтери, які напряму працюють з хлопцями на передовій, наші сільгосппідприємства.
Але це лише початок, адже обробку овочів для майбутнього борщу роблять набагато далі від Білої Церкви, у селі Ольшаниця. Тут пані Ганна зі своїми помічницями створюють те, у що складно повірити. За допомогою 14 сушарок та однієї сушильної шафи жінки вміщують 6 порцій борщу в маленький зіп-пакет. Все просто: сублімовані моркву, цибулю, картоплю, зелень та інші овочі обробляють на місці, натомість м'ясо, Курятину, яловичину або ж свинину віддають до Києва, де його дегідрують та упаковують у пакети. І знову відправляють назад до Ганни. Жінка розповідає, доєдналась до волонтерської групи «Борщ для ЗСУ» на початку повномасштабного вторгнення, а згодом почала робити заготовки самостійно.
В принципі, постійно щось додається. Нема м'яса, значить, дівчата фасують такі вегетаріанські борщі, ну, супи. Зараз всі види перших страв, які можна якби собі уявити.
В асортименті волонтерок є не лише борщ, а й супи – гороховий, гречаний, а також є паста та навіть молочна каша. Загалом меню має 15 видів гарячої їжі. За словами благодійниць, їхня команда дотримується принципу «готують лише на нуль», адже там хлопці потребують найбільше харчів швидкого приготування. Стверджують, тарілка смачного борщу допомагає захисникам відчути такий рідний смак дому. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
У селі Терезине, що входить до Білоцерківської громади, продають колишню лабораторію за понад 430 тисяч гривень. Про це стало відомо з сайту «Прозоро продажі», де триває подання пропозицій. Проведення аукціону заплановане на 19 грудня. Реалізує триповерхове приміщення фонд держмайна, а ось перебуває воно на балансі Національної академії аграрних наук. Потенційному покупцю пропонують придбати понад 1710 квадратних метрів. Чому вирішили продати будівлю, яка зовні виглядає доглянутою, на сайті не зазначається. До України йде новий циклон. У середу опади очікуються практично по всій території країни, кажуть в Укргідрометцентрі. Тож патрульні наголошують на дотриманні правил дорожнього руху. За словами прес-секретарки місцевих правоохоронців Анастасії Трубнікової, екіпажі працюють у посиленому режимі ще від неділі, а кількість патрулів на дорозі Київ-Одеса збільшилась. Зокрема, білоцерківські інспектори обмежують рух вантажівок на шляху М-05. Це 60, 122 та 143 кілометри, де розташовані спецмайданчики для стоянки. Тож під час негоди копи радять за можливості не виїжджати на автівках. Та наголошують, якщо ж водій опинився у пастці, йому варто одразу звертатися до них. А ось яких правил треба дотримуватись керманичам та пішоходам, далі у коментарі.
Багато водіїв вважає, що безпечна швидкість – це не порушення швидкісного режиму, але це не так. Безпечна швидкість – це та швидкість, при якій ви можете вчасно відреагувати на зміну дорожньої обстановки.
Також водіям рекомендуємо не паркуватись там, де рух ускладнений і де це буде заважати проїзду спеціальних служб. Також не здійснювати перестроювання, обгону та випередження без нагальної потреби. Стосовно пішоходів, то нагадуємо, що в темну пору доби видимість на дорогах гірша і необхідно обов'язково мати якийсь світлоповертальний елемент. Якщо світлоповертального елементу у вас немає, достатньо буде одягнути світлий одяг, там куртку, шапку, шарф світлі. Звичайно ж, переходити дорогу лише у визначених для цього місцях, тобто на пішохідних переходах, і не вибігати на проїзну частину.
Пам'ять про військових, що житиме вічно. Рідні полеглих захисників з Білої Церкви заснували у місті громадську організацію «Небесні Янголи». Крім того, що вони організовують вечори пам'яті та підтримують один одного, разом створили меморіальну виставку в Микільській церкві. Яку філософію рідні вклали в експозицію, пропоную подивитись у матеріалі.
Ящики з-під набоїв, що стали символами згадок про полеглих військових. Рідні білоцерківських героїв створили виставку «Краплини пам'яті» задля вшанування їхнього подвигу. Все, що тут знаходиться, вони облаштували власноруч. Вперше меморіальну експозицію презентували ще влітку, поруч зі Спасо-Преображенським собором. Згодом її розширили і новим місцем стала Микільська церква.
І 29 серпня ми звернулися до отця Миколи із проханням, щоб розмістити цю виставку тут. Ця церква є найстарішою будівлею Білої Церкви. І, звичайно, Микільська церква, її заклав ще Іван Мазепа в далекому 1706 році, і, до речі, Іван Мазепа також народився 29 серпня. Тому якось так виходить, що, звичайно, ну, це місце святе, а наші хлопці так само для нас герої і люди, які віддали найцінніше – це своє життя. Краплина пам'яті – це ящик з-під набоїв, який в собі вміщає особисті речі загиблого. В когось є цивільні речі, в когось військові, ну, загалом те, що змогла сім'я віддати з дому. Тому що для кожної сім'ї це дуже дорогі серцю речі, і не всі готові це зробити.
У воєнних боксах розміщені світлини, шеврони, документи, прикраси, нагороди, телефони та багато інших автентичних речей, які є найціннішими для рідних в пам'ять про батька, чоловіка чи сина. Також тут є особистий одяг, берці та малюнки дітей захисникам. А ось біографії бійців складала Світлана Виговська разом із рідними. Також допомагали укомплектовувати ящики побратими полеглих оборонців.
Вони відправляли це все прямо з передової, хто як міг, так і допомагав. Спочатку це було так, що нам необхідні були ящики, а вже самі хлопці Проявили таку ініціативу і почали відправляти нам трофеї. Трофеї, які вони збирали, вони почули, що ми хочемо робити музей, і запропонували, що ми відправимо вам трофеї, які в нас накопилися, нехай будуть, хай люди бачать, чим ми живемо кожного дня. Дана виставка поділена на два сектори. У першому залі в нас знаходяться хлопці, які загинули, починаючи з 2014 року під час антитерористичної операції. У другому залі в нас знаходяться військовослужбовці, які загинули вже починаючи з 2022 року.
Як кажуть рідні, Микільська церква є тимчасовим місцем для краплин пам'яті та наразі шукають більш просторе приміщення. До того ж, вони вважають експозицію радше годиною пам'яті про тих, хто віддав життя за незалежність України. Адже у кожного воїна тут власна історія, про яку мають знати і пам'ятати не лише їхні близькі, але й всі інші.
Дякуємо відділу освіти, дякуємо батькам дітей, які дозволяють сюди приводити діток, тому що діти – це наше майбутнє, і вони так само мають бачити і навчатися, і бути, ну, і розуміти, да, що це все-таки, ну, не просто так нам дається наше життя, і вони виховуються однозначно патріотами нашої землі. Кажуть, що герої не вмирають, але по правді герої вмирають фізично, да? І вони не вмирають тільки тоді, коли вони навіки в наших серцях. І для цього ми зробили цю виставку, для того, щоб кожна людина пам'ятала і знала, якою ціною нам дається наше життя.
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Про всі інші головні новини Білої Церкви дізнавайтесь на наших сторінках у соціальних мережах. Якщо маєте проблеми, які потребують суспільного розголосу, пишіть нам у приватні повідомлення або ж телефонуйте за номером 068 905 06 26. З вірою у перемогу Ярослав Гопаца та вся команда телеканалу «Еспресо».